Усім доброго дня, компанія Cohesa, канал Cohesa iCan, як завжди з вами. Маємо на сьогодні дванадцяте січня двадцять п'ятого року. І сьогодні у нас вже вдруге чи втретє ми показуємо щітку пилососа, електрощітку. Дуже зараз така сучасна трендова модель. Бачите, це шістдесят сім двадцять п'ять, вони шістдесят сім двадцять дев'ять. Там багато яких схожих є по своїй, е, ну, скажімо так, всередині середовищі своєму, тобто там, де муфти, оці от муфти і шестерні йдуть однакові. Ми в описі будемо давати це обов'язково. Ось це муфти, які зробли, зроблено було нами. Вже тут конструкція змінилася дуже багато разів, тому що попередньо вони не виходжували. Зараз вони вже такі, як треба. І це оригінальні, те, що воно, ну, те, що воно є в них. Ось. В чим є різниця? Ну, по факту, можна сказати, практично ні в чим. Ось тут є зверху гвинтик такий, який саморіз, який закручує, як начебто фіксує муфту е, ці, чи втулку з оцею шестернею. Ось, отак от вона фіксує. Тут саморіз фіксує, начебто, але ми зробили так, що цього саморізу не потрібно. Воно просто йде в плотний такий натяг, і тому воно фікситься, воно вже тримається нормально. А завдяки тому, що коли збирається вся конструкція до кучі, зараз я покажу, ми вже все розкрутили, показали, щоб не гаяти часу вашого і нашого. Ось, є набір самогризів таких, да, вони всі відкручуються. Вам для того треба мати, ну, або такий набір, такий набір, різниці немає. Тут береться найменший зірка з шерифу. Ось така Т десять, можна її купити навіть окремо, кому треба, якщо тільки для цього випадку. Далі ви відкрутили всі само-, саморізи. І ця от кришка, вона знімається. Ага, попередньо ось ми маємо тут під'єднати, коли ви чистите свої, свої щітки від волосся особливо. Тому що е, найбільша загроза виходу з ладу — це жіноче довге волосся. І, ну, понятно, що зрозуміло, що це бруд, пил і це все таке. І страждає, ну от ми вже почали розбиратися, тому що ми вже все розкрутили. Знімається оця верхня частина. Ну, в цьому випадку це так, в іншому може бути так, що тут от оце от з колесиками від'єднується, відокремлюється окремо, від'єднується, і тому практично воно все однакове, тільки трошки десь такі, от, скажімо, свої нюансики. Тут є передня отака от планочка декоративна, там її немає. Тобто ви це зрозумієте і побачите, коли будете розбирати. Ну і далі, що ми маємо? Ми маємо сам привід.
Є отакий пасочок іде, і там вже далі відбувається таким чином. Стоїть у нас оця от шестерня, вона заходить, спочатку ставиться підшипник, туди плотно заганяється максимально, потім вдягається ця частина, з цього боку вставляється інший підшипник, ну це вже я показую від старої, тобто те, що відпрацювало. І вже після того воно між собою, для чого тут, я так думаю, був зроблений самогриз такий, от, да, щоб стягнути максимально муфту, муфту із шестернею, тобто, що вони максимально. Ми зробили так, що, скажімо, цього не треба, можна, треба просто дуже плотненько все затягнути, все ж стиснути так. А далі, коли ви будете збирати всю конструкцію в кучу, то воно, відповідно, оцею штукою, воно само себе фіксить, воно само, воно не дасть більше виходу ніякому. І завдяки тому, що тут стінки дуже мало, тоненька, і зробити ще самогриз, ну це руйнувати тут все, тобто ми вважали, що це не потрібно, і дійсно воно зараз вже дуже, як то кажуть, великим попитом цей виріб, це не тільки Philips, там вже і Samsung, і багато хто робить цю електрощітку. Люди цим користуються, і тому дуже багато виходить з ладу цього всього, тому ми робимо свої, свої так, так, поправки, на нашу думку, які трошки полегшують нам життя, перспективи, заміни і все такого. Чим виникає проблема? Тут стоїть два підшипника, один звідси, один звідси. Є невелика така перегородочка там. І оцей підшипник, який стоїть всередині, він практично завжди виникає питання саме по ньому. Ви можете там, ну, по-перше, це пил, який начебто підшипник іде два зет, тобто з двома обоймами закритими, але все одно він пропускає пил. Буває, іноді підхоплюєте якось там вода може бути, десь там не помітили, десь щось розляли. І це все зразу впливає на цей підшипник. Він, як правило, завжди мертвий, він не крутиться взагалі. Завдяки тому, що він не крутиться взагалі, нагрузка йде, двигун крутить, а підшипник не крутиться. Відповідно, йде розігрів самого валу, і в цьому випадку, от в оригінальному, можу показати, що буде видно, він просто скрутився. Він просто скрутився, ось таким чином він нагрівся і скрутився. Все, далі працювати не буде. Ну і далі вже, відповідно, і цей підшипник теж вже такий вже наполовинку мертвий. Тому ми зразу радимо робити заміни абсолютно всього. Тобто муфта, втулка і два підшипники. Тільки таким чином, це в смітник, цього немає, ставимо нове. Нове ми ставимо, нічого змащувати тут не треба. Ну, чому не треба, зразу поясню. Підшипник сам по собі змащений всередині, закрит двома обоймами, там вистачає всього. І мастило, яке, якщо ви туди додавите, відповідно, пилюка вся буде сідати на це мастило і буде руйнувати далі все, що там можна зруйнувати. Тому тут мастила ніякого не треба. Все. Підшипник максимально заганяється. Якщо ви будете, ну, будете купляти це в нас, то ми намагаємося зразу підшипник максимально поставити туди всередину, загнати так, щоб вже вже не треба було рухати. Для чого це робиться? Тому що коли ви будете збирати оце все, вам треба от уже повноцінно брати, збирати.
щоб підшипник зайшов туди. Ось, і максимально додавити так, що вже все. Більш ви бачите, що тільки пасок, ось край, і вже край оцеї шестерні, все, воно вже, ну, практично далі вже руху ніякого немає. От ви догнали, все, чітко стало. Після того ми ставимо наш підшипник новий. Ми зараз вже беремо підшипники фірмові, скажу чого, тому що раніше спробували, що, можливо, китайці відходять. Ну, декілька фірм показало, що так не буває. От, і беремо вже, скажімо, таке, що має ходити вірно, ну і начебто довго. Після того нам треба буде поставити оцей підшипник. Цей підшипник теж він іде в такий невеличкий натяг. Ну, для чого натяг? Тому щоб середня обойма фіксувалась на валу так, щоб був рух шариків, щоб кульки бігали так, як треба. Ось, і коли ми оце от все з'єднали, після того нам треба поставити нашу оцю муфточку. Все знову-таки має бути максимально плотно. Воно з'єднається плотно, але ж рухатись буде все так, як треба. Для чого це робиться? Ну, поясню. Е, коли ми збираємо все в кучу далі, тобто ставимо вже кришку, все, у нас не має бути торкання ось тут. От зараз у мене, е, ну я можу показати, що там такий невеличкий-невеличкий слід, то начебто є від оцеї задньої частинки, але ж він дуже-дуже такий практично, десь воно там може, це вже, як то кажуть, пил, який ось розносився, і тому, скажімо, він зробив такий от відбиток. Все. Тут ми зафіксили, тут ми зажали максимально, і тільки після того вже нам не треба сюди ніяких саморізів закручувати, своїх старих доставати, все у вас чудово. І після того ми вже можемо збирати. Ставимо свою цю декорну планочку, ось, і все. І тоді у нас все вже чітко стає на свої місця. Ось ми, опача, опача, і все збираємо. Тут воно все, в принципі, фіксується доволі таки просто, не складно. Єдине, що от трошки ця планка десь може там не бути на своєму місці. Чи, можливо, оцю от платку десь треба поправити. Ну, одним словом, зараз це я все зберу. Ну і покажу вже певну зібрану конструкцію. Зразу я хочу показати, що тут, ось бачите, все в нас рухається так, як треба. Воно йде так доволі такий, такий плотний, гарний натяг. Ну, як на мою думку. Тут питань взагалі бути немає ніяких. Якщо ви зробили все вірно, все посадили, тоді все буде працювати чудово. Тому що буває іноді люди думають, що начебто все з'єднали, вже все, все добре, але ж не добре, тому що отут от не досадили. У нас були випадки, коли люди знову-таки зверталися до нас, що начебто є проблема в нашій конструкції. Хоча була проблема в тім, що вони просто не досадили, і ця от частинка задня торкалася цієї частинки, нагрівалася і плавало все, виходить, вся муфта, все було сплавлено, скручено. А після того, як ми вже робили, поставили і показали, як воно має бути, ну тоді начебто було все в порядку. Тому ось так.